Слава Ісусу Христу, слава навіки! Всіх щиро вітаємо, запрошуємо до спільної молитви на Вервиці, до Божого милосердя. Єднаємося всі разом в спільній молитві, хто де є, хто вдома, хто на роботі, хто в дорозі. Всю Вервицю молимося в такому наміренні. Молимося за мир в Україні, в цілому світі, за мир в наших серцях, в наших домівках, за мир на сході України, за припинення війни в Україні. Молимося за всіх узалежнених від алкоголю, порнографії, азартних ігор, наркоманії і інших залежностей, які існують в світі. Молимося за всіх онкохворих людей, особливо онкохворих дітей. Просимо Господа за ласку здоров'я для них, за ласку зцілення з цієї страшної недуги, полегшення їхніх терпінь. <clears throat> Молимося за всіх військовослужбовців, які на війні, на фронті, в окопах, за всіх тих, хто в полоні. Молимося за їхнє визволення з цього полону, за щасливе повернення додому живими і здоровими до своїх рідних, до своїх сімей. Молимося за навернення всіх закам'янілих грішників, за всіх, хто відійшов від Церкви Христової. Просимо Господа за ласку Божого милосердя над ними, за ласку розкаяння, навернення і доброї сповіді для них. Молимося за мир в наших сім'ях, за мир і злагоду в наших сім'ях. Молимося за всі сім'ї, які на межі розлучення. Просимо Господа за ласку Божого милосердя над ними, за ласку просвітлення їхнього розуму, щоб вони не розбивали свої сім'ї, не калічили своїх дітей. Молимося за всіх абортованих дітей, за всіх жінок, які хочуть зробити аборт. Просимо Господа за ласку Божого милосердя над ними, за ласку розкаяння і доброї сповіді для них, просвітлення їхнього розуму. Молимося за всіх християн, за об'єднання всіх християн, за Церкву Христову, за всіх ієрархів, монахів, монахинь з цілої України, з цілого світу, за Папу Римського Франциска. Молимося за всіх переслідуваних християн. Молимося за всіх подорожуючих, хто в дорозі, за щасливу дорогу для них, а також за тих, хто повертається додому, за щасливе повернення їх додому живими і здоровими. Молимося за наших дітей, наших племінників, племінниць, похресників, похресниць, наших внуків, внучок. Просимо Господа за кращу долю для них, за ласку здоров'я для них, за потрібні ласки, які вони потребують. Молимося за всіх дітей-сиріт, за кращу долю для них, за те, щоб вони знайшли свої справжні сім'ї, Молимося за всіх учасників молитовної групи, також сторінки Боже милосердя. Просимо Господа за всі потрібні ласки, які ви потребуєте, особливо просимо за ласку здоров'я. Молимося також за всі ваші намірення, які ви пишете тут в коментарях, чи будете писати в часі молитви, за всі потрібні ласки, які ви потребуєте, особливо просимо за ласку здоров'я для всіх вас. Молимося за всі ваші приватні прохання, які ви до нас пишете з проханням про молитву. Молимося за всіх важкохворих людей, за всіх, хто прикутий до ліжка, за їх здоров'я, за всіх людей, яким зараз цю хвилину роблять операцію, за щасливу операцію для них, також за лікарів, які будуть робити операцію, за щасливу реабілітацію після операції. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святої Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. У найдорожча кров і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. У найдорожча кров і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. О найдорожча кров і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Найсвятіше Ісусове серце, помилуй нас. Акт присвячення себе Божому милосердю.
О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, скарби благодати невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито й беззастережно довіряюся Тобі, щоб я міг жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу. Хоч інколи я й тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославлять Його навіки. Амінь. Молитва святої Фаустини Ковальської про благодать милосердя до ближніх. Скільки разів вдихнуть мої груди, скільки разів вдарить моє серце, скільки разів запульсує моя кров, стільки тисяч разів прагну прославляти Твоє милосердя, о Пресвята Трійце. Я хотіла б сама стати Твоїм милосердям і бути Твоїм живим образом. О Господи, нехай ця найбільша ознака Бога, несповідиме Його милосердя, через моє серце і душу перейде до ближніх. Господи, допоможи мені, щоб мої очі були милосердні, щоб я ніколи не підозрювала і не осуджувала за зовнішніми ознаками, але бачила те, що найкраще в душах ближніх, і приходила до них із допомогою. Господи, допоможи мені, щоб мій слух був милосердний, щоб я схилялася над потребами ближніх, щоб мої вуха не були байдужі до болю й стогонів ближніх. Господи, допоможи мені, щоб мій язик був милосердний, щоб я ніколи не говорила погано про ближніх, а для кожного мала слово розради й пробачення. Господи, допоможи мені, щоб мої руки були милосердні, повні добрих учинків, щоб я вміла чинити добро ближньому, а на себе брати найважчу, непосильну працю. Господи, допоможи мені, щоб мої ноги були милосердні, щоб я завжди поспішала на допомогу ближнім, забуваючи про власну втому. Нехай мій відпочинок буде в служінні ближньому. Господи, допоможи мені, щоб моє серце було милосердне, щоб я страждала разом із ближніми, щоб ніколи нікому не відмовила, в сердечному теплі щиро розмовляла з тими, хто зловживатиме моєю добротою. Я зачиняюся в наймилосерднішому серці Ісуса і мовчатиму про власні страждання. О Господи мій, нехай Твоє милосердя спочиває на мені. Ти наказав мені вправлятися в трьох ступенях милосердя. Перший – милосердний учинок, другий – милосердне слово, третій – молитва. Як не матиму змоги виявити милосердя ані вчинком, ані словом, то завжди зможу помолитися. Молитву я занесу навіть туди, куди не маю сили дійти фізично. Мій Ісусе, переміни мене в себе, бо Ти можеш усе. Амінь. Акт присвячення світу Божому милосердю.
Боже милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини. Похилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь всім жителям землі пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Трійці єдиний, ми назавжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждання Воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. Молитва про Боже милосердя. О Боже великого милосердя, благо нескінчене! Оце сьогодні все людство кличе з прірви своєї біди до Твого милосердя, до Твоєї милості. О Боже, і кричить могутнім голосом своєї нужди. Ласкавий Боже, не відкидай молитву вигнанців цієї землі. О Господи, Ти знаєш про нашу біду і те, що власними силами ми не спроможні піднестися до Тебе. Тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випереджає наші наміри, безустанно примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину смерті. Нехай Твоє всесильне милосердя захищає нас від ударів ворогів нашого спасіння, щоб ми з довірою, як діти, чекали Твого остаточного приходу в день, який знаєш тільки Ти. Уповаємо, що ми отримуємо все, що нам обіцяв Ісус, бо Ісус – це наша довіра, а Його милосердне серце – це відчинені двері до неба. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо Тобі, всемилосердний Господи, за всі ласки і дари, якими Ти нас обдаровуєш кожного дня. Всім щиро дякуємо за спільну молитву. Запрошуємо вас і надалі спільно разом єднатися в молитві. Просимо вас також поширити вервицю до Божого милосердя, щоб ще більше людей змогло дізнатися про Боже милосердя, ще більше людей разом спільно з нами спільно молилися молитву наміренні за мир в Україні, за припинення війни в Україні, за мир в Україні, за припинення пандемії коронавірусу, також всіх ваших і наших наміреннях. Всім гарного, благословеного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!